Ну і зараз ми постійно тримаємо, як ми постійно казали, ці теми свої, да, які у нас є, які болять вам, яких можна, можете порівнювати з темами в своїх містах. Е, і належна інфраструктура і чистота автостанції Київ. Я пам'ятаю, було дуже багато коментарів, коли ми цю тему починали. Тим паче, що зараз великий хаб всеукраїнський. Е, от, і знаходиться він саме з, поруч з головним Ж Д вокзалом. І насправді схожий він більше на якусь яму, інколи його називають згарище, е, потроху і приводять до тями, не приводять, все воно по-різному. А, тримаємо руку на пульсі. Олена Квітка зараз там. А,
Олен, розповідай, що там відбувається зараз на цій автостанції?
Колеги, доброго ранку. Ну, ми знову повертаємося до цієї теми. І ось знову ми тут. Це автостанція Київ, недалеко від центрального Ж Д вокзалу. І, як ви бачите, це ранок понеділка. Це місце дуже жваве і, в принципі, тут так завжди, тому що щодня ця автостанція Київ, вона приймає величезну кількість пасажирів. І ось на підтвердження моїх слів я хочу вам показати розклад цієї автостанції за вчора. Тут абсолютно є рейси, знаєте, по всіх куточках України роз'їжджається транспорт і дуже багато напрямків різні міста Європи, наприклад, Краків, Варшава, Ізмір, Варна, Карлові Вари, і, ну, і це тільки невеличка така абсолютно частина. І ви знаєте, от ті, хто продовжує свій маршрут, пересідає з залізниці, це фактично вони те, що вони перше бачать, коли вони приїздять до столиці. Ця автостанція Київ, в народі її, ну, так лагідно називають «Яма». І насправді наші стосунки не інакше почалися з цієї автостанції Київ ще рік тому. Тоді вперше сюди завітала моя колега Христя Биковець на прохання глядачів, які скаржилися про те, що автостанція Київ, вона просто тоне у купах сміття і що її облюбували безхатьки. Потім сюди приходила я, знову ж таки на прохання наших глядачів про те, що тут немає жодної лавки і пасажирам немає взагалі де чекати і де присісти зі своїми валізами. І ось, власне, нещодавно наш Андрій Люховець, він включався зовсім поруч на Ж Д вокзалі, говорив про парковку, і е, ми знову отримали коментарі від наших глядачів з приводу цієї автостанції Київ. Написала нам Олена Бердишева з проханням довести до кінця те, що ми розпочали, бо автостанція «Яма» біля Ж Д вокзалу такий самий жах, як і раніше. Це була її цитата. Ну і ось, власне, чому ми знову тут. На автостанцію Київ ми завітали ще вчора, і я вам хочу сказати, що е, пробігли її повністю тут по периметру. Якщо от платформи, вони, ну, в більш-менш в такому чистому вигляді, то на відео видно, що ось ця зона, де чекають пасажири, це ну, так от вздовж цього паркану із цієї такої клумби кущів, е, зона очікування, то там було все засмічено і абсолютно, знаєте, такі купи сміття, там і недопалки, і стаканчики, і бумажки якісь, ну, все, що хто не доніс до смітника, все опинялося там. Ну, там дійсно було, ну, направду, велика кількість сміття. Ну і другий момент, знаєте, говорили рік тому про лавки, і от е, зараз абсолютно щиро можу зауважити, що жодної лавки за рік тут так і не з'явилося. І от навіть зараз, дивіться, Люди вимушені стелити якісь картонки зі своїми чемоданами тут очікувати на такому бетонну, ну, така парапет, я не знаю, як це назвати, це просто частина забору, яка ще не доруйнувалася. Нам трохи далі, там є ще сходи. Ось вчора люди вмощувалися і там, ну, якщо враховувати, що це центр Києва, це центральна автостанція Київ, ну це просто, знаєте, такий жах і сором. Але я хочу зауважити, що вже сьогодні на ранок ситуація тут кардинально змінилася, ну, принаймні з тією частиною, я знову ж таки пройшлася, стало набагато чистіше. Ну, видно, що за цей час від учора за сьогодні повбирали. І ось подивіться, ось ця е, тачка зі сміттям, з пакунками. Е, от ще буквально п'ятнадцять хвилин працівники автостанції натхненно гребли тут е, сміття так, що аж гай шумів. І ось ви бачите, скільки всього назбирали. Ну, все можливо, як ми бачимо, якщо за цим слідкувати. Тобто от на ранок дійсно ситуація зі сміттям тут покращилась, ну, лавки все ж таки зробити не встигла. Але вчора ми спілкувалися з пасажирами, які користуються послугами цієї автостанції, от яких в них враження від користування. Давайте послухаємо їх думку.
Ніде ні сісти, ні стати, ну, ну це жах. Тим паче стільки людей стоїть.
А цей мусор, оцей мусорка, он ось мусор.
Та то, що мусор – це люди, а те, що навіть людям ніде сісти, ну от, ну де?
Ну,
Ми чекали ось півтора години автобуса. Ми стоїмо просто, ніде ні голову прихилити, кажуть, ні сумку поставити.
їхали, важка дорога.
Мені тут так брудно, я тут не хочу ні пити, ні їсти, ні сидіти. Я просто зараз знайду свій автобус і, і поїду з Богом <laughs> звідси. Ну, я вам скажу, вистачило б один раз тут прибрати, квіточки поставити, і люди б шукали мусорку. Бо, бо коли воно все під ногами, то, то і, і, і кидаємо всі. <laughs> Я не кидаю.
Ну, і знаєте, я тут в чомусь навіть погоджуюсь, тому що тут дуже великий потік пасажирів, і я допускаю, що хтось може щось не донести, і це направду. Дивіться, після е, візиту сюди Христі Биковець, урн тут дуже багато з'явилося, тут є дуже багато смітників, і всі вони е, досить е, такі прибрані, тут є пакети, але, ну, певно, що і люди, мабуть, щось не доносять, і постійно от слідкувати за цим, я не знаю, кожну хвилину, це, певно, неможливо. Я тут погоджуюсь, що е, чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають, тому, ти знаєте, тут має бути така колаборація. Ну, але те, що тут немає за рік жодної лавки на автостанції центральній, ну, тут немає жодного абсолютно виправдання. Ну, і знову ж таки підкреслю, що люди от просто вимушені е, сидіти, хто на картонці, хто на чому, хтось просто стоїть, чекає свого транспорту. І якщо, знаєте, що зараз це можна зробити, е, там сісти на якусь картоночку, притулитися, то на нас чекає осінь, потім зима, то це навіть може бути, ну, фактично небезпечно для здоров'я. Ось, ось, ось такі намощування цих імпровізованих лавок.
Слухай, так цікаво, хто керує взагалі та цією автостанцією, і чи вдалося взагалі з керівництвом поспілкуватися? Тому що, ну, <laughs> просто дивишся, цілий квест. Мені здається, вже всі ж наші чергові кореспонденти, наші журналісти, всі до цієї теми були дотичні. Останні два роки так точно.
Ну, це правда. Мені здається, що ми вже тут фактично прописалися на цій автостанції Київ, і мені здається, що наш такий роман з автостанцією Київ, він буде ще тривати якийсь час, тому що ми знову за стандартом направили запит до підприємства, яке називається «Укрпас». Саме вони обслуговують і керують цією автостанцією. І навіть нам вчора вдалося поспілкуватися з директором цієї автостанції Київ в телефонному режимі. Знову ж таки, він сказав, що чекає на наш запит, він буде опрацьований і ми отримаємо відповідь. Це вже наш не перша телефонна розмова за всі ці наші включення, які вже тривають фактично з минулого року, я і моїх колег, але от, на жаль, жодного разу наживо поспілкуватися для того, щоб вислухати ось так от наживо думку автостанцію, чому у них от так от, ну, не все в порядку з інфраструктурою, чому тут брудно буває, чому тут немає жодних лавок, ну, ми так і не змогли. Можливо, на це є якась причина, тому це, ну, дуже б хотілося, щоб це все ж таки е, трапилося. Також ми направили запит до К-, до ка ем де а, тому що, як не крути, автостанція знаходиться в місті, ну і вони також мають відповідати за це і контролювати е, фактично е, цей, е, ну, е, цей момент. Ну і я вже, знаєте, сподіваюся, що колись ми поставимо нарешті крапку в цій історії, тому що, е, чесно скажу, ми вже самі втомилися писати запити, сюди приїздити, ви втомилися на них відповідати, давайте вже закриємо цю історію. Ну і як показує досвід, то фактично за день, за ніч можна тут все поприбирати і тримати це в такій чистоті. Ну я думаю, що лавки, ну це не космічну станцію якусь побудувати, це просто поставити лавку. Ну це елементарна історія, яка має бути на вокзалі, на автостанції. Ну це взагалі, мені здається, що це, ну, без цього, ну, взагалі її е, існування не може бути. І погодьте, що це про таку взаємоповагу до людей, які тут працюють, і до людей, які користуються цією автостанцією. Колеги.
Це про гідність точно, тому що, ти знаєш, хай це буде соромно всім тим людям, які не можуть вийти з тобою на прямий зв'язок. От бачиш, що ці дві жінки чекають на автобус. Вони сидять на картонці. Вони сидять на картонці. А двадцять перше століття, Київ, йде в Європу, передова країна, яка зараз на яку всі рівняються.
<laughs> Причому прямо з, прямо з вокзалу йде в Європу, розумієте?
Люди прямо з вокзалу, люди сидять на картонці. Просто треба менше е, брехати і менше е, грошей, е, вибачте, все. Або принаймні проговорити щось е, з, з, зі ЗМІ, коли вони вже просто, знаєте, вже фактично стукають в усі двері.